Служу в 122-й бригаді, в одному із батальйонів. Мій позивний "Фокс". Я бойовий медик взводу. Наразі одна <laughs> жіночка навіть на всю роту свою. Маю свою професію. Я наразі до повномасштабного вторгнення працювала з дітьми, я вчитель фізкультури і тренер з гандболу. Тобто працювала з дітьми, з дорослими не працювала. І 24-го я прокинулась, мама каже: "Доню, почалась війна, а мені на роботу треба. І в військкомат". Я прийшла на роботу і сказала: "Слава Україні, у мене є важливіші справи". І пішла до військкомату. Ну, вони вже мене знали, кажуть: "О, наша фізкультурниця прийшла". А так як немає військового квитка, то це... Так, вони записали мій номер телефону і сказали чекати. Ну, я так і сказала дітям, ну, хтось повинен. А я відчуваю, я в 30 років, ну, 20 років із них професіонально грала в гандбол. Тобто фізично, да, вже не ті роки, але фізично я гадала, що я можу з усім впоратись, тому що я і жила далеко від домівки. І так я захотіла захистити дітей. Не у всіх є така можливість, у когось немає, ну, хтось боїться, а у мене такий спортивний дух, тобто, ну, я відчула, що я там потрібна. Захистити і дорослих, зараз захищаю і хлопців. 3 дні до поранення ми змінили локацію. Наразі ми знаходимося на Херсонському напрямку і були там, але змінили локацію. І той день я просто розвозила хлопцям ліки, ну, нічого не, взагалі не, там були давно обстріли в тому селищі, де ми знаходимося. Я хлопцям ліки розвозила, потім турнікети якраз я в машину хотіла покласти, я поклала, а ще одна коробка залишилась біля автівки. І почався обстріл. Були ще двоє цивільних, яким я допомагала з ліками, дві бабусі. Одній я від тиску дала ліки, а інша просила заспокійливі. Ми з ними розмовляли, і почався обстріл. Ну, Я скомандувала: "Давайте десь в укриття", і ми запригнули в сарай з ними. Там постраждали і цивільні разом зі мною. І так, гарячо в ногах я відчула. І все, дивлюся, кров, поранення. Побратими мої, ми всі там були. Побратими мої мене рятували. І ще один мій побратим теж, ну, отримав уламкове поранення. Слава Богу, що у мене хлопці верталися з завдань без поранень, без якихось ушкоджень. Плюс я пройшла курси психологічної підтримки. До нас приїжджали, до речі, з бригади хлопці. І мене теж так цікавила ця тема. Тобто ось і психологічна підтримка хлопцям потрібна. Я і тут розмовляю з багатьма. Вони розповідають, що з ними трапилось, розповідають моменти, якісь і гарні, і не гарні. Ну, тобто ми спілкуємося. Хлопцям просто треба з кимось порозмовляти. Я піклувалася про дітей, тепер про дорослих дітей. Хотілося повернутися назад туди, до хлопців. Не знаю. Ну, як я хочу. А зараз відкрилося зовсім, ну, там все по-іншому. Відкрились дорослі зовсім з іншої сторони. Я сумую. Я хочу туди. Я гадаю, що я ще багато чого можу дати. Ну, і допомогти. Зрозуміла, що мені їх не вистачає, побратимів. Тому перемога повинна бути якнайшвидше. Слава Україні!